двадцять сьоме січня. П'ятниця. Не прагніть знання немудрих. І сказав Бог: ось Адам став наче один із нас, який знає добро і зло. Буття три двадцять два. Від віку й до віку допитливість часто веде людей до пошуку дерева пізнання добра і зла. І часом їм здається, ніби вони зривають найбільш необхідний для них плід. Хоч пізніше, подібно до Соломона, виявляють, що все це не що інше, як марнота й сміття, порівняно з наукою істинної святості, яка відкриває їм ворота Божого міста. Людина у своєму марнолюбстві шукає знання, яке принесе їй славу, самозвеличення і верховну владу. Так сатана працював над Адамом і Євою доти, доки не були усунені всі Божі обмеження і не почалось їхнє навчання в учителя неправди, яке дало їм змогу дізнатися про те, що Бог не бажав відкрити їм, а саме наслідки злочину й гріха. Люди пізнали зло на власному досвіді. Проте Христос прийшов у цей світ, аби показати, що Він посадив дерево життя, листя якого призначене для зцілення народів. Увесь випробувальний термін, відведений людям, це час перевірки, але всі слухняні Христові відчують на собі істину слів натхненного апостола Івана, а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Івана один дванадцять. Господь Ісус прийшов зміцнити кожного щирого шукача істини і відкрити йому Отця. Він не допускав, щоб навіть щось незначне відвертало його розум від великої справи відновлення в людях морального Божого образу. Кожній людині потрібно зрозуміти, що її найбільша і найважливіша робота в цьому житті – прийняти божественну подобу і приготувати свій характер до майбутнього життя. Сатана постійно працює над тим, щоб затьмарити життєво важливі істини, необхідні для блага людської родини, аби люди не надавали великого значення послуху Божим заповідям. Проте грішники повинні повернутися до послуху Богові, зберігаючи постійне спілкування з ним, як це робив Енох. Господь допоможе в цьому кожній душі, якщо вона засвоїть важливі уроки Божого Слова. Сатана намагається настільки заповнити розум людей інформацією, що у них не залишилося часу подумати, що вони збираються робити з одержаними знаннями, якої якості це знання, чи допомагає воно їм краще пізнати Бога й посланого ним Ісуса Христа, чи ні. Якщо вони здобудуть освіту відповідно до стандартів цього світу, якщо вони прагнуть мати знання лише для того, щоб світ називав їх великими й ученими, то в Бога такі люди вважатимуться немудрими. Давайте будемо пам'ятати про ті життєво важливі істини, які необхідні для блага людської родини, а саме про Божі заповіді.